Із снайпером нашої бригади на ім'я Олексій. Це єдине, що ми можемо сказати про нього. Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Коли ви були крайній раз на Бахмуті?
Крайній раз е, вийшли ми декілька днів назад. Е, останній, останній наш захід на Бахмут працювали майже тиждень.
Тиждень заходили всередині міста.
Так, так, знаходилися саме в самому, в самому місті.
Сам заїзд до Бахмута, він дуже небезпечний, тому що відстань там залишається, ну, відносно невелика. За який приблизно час ви проскакуєте оце горлишко цієї пляшки? Скільки часу вам потрібно для цього?
Так і є, там перехід, захід в саме місто дуже, дуже такий вузький і час, час на його захід, ну, здається, він і невеликий, але там тих декілька секунд чи хвилина, які, які йдуть, поки ти проїдеш ту переправу, то вони здаються такими доволі довгими, але ну, заходимо швидко. Чим швидше, тим краще.
Противник обстрілює, в тому числі і стрілецькою зброєю, ви говорили якраз перед ефіром. Тобто у них є достатньо можливостей там, в принципі, крити з усього, чим, чим тільки можна.
На жаль, так, обстріли йдуть постійні, йдуть як з важкого озброєння, міномети, танки, так і працює і стрілецька зброя, зокрема автомати. Тому, тому захід у місто дуже такий процес неприємний. Треба знаходити час, погодні умови в першу чергу дуже впливають на захід і, і, і час доби. Це має бути або, або ранок, ранній ранок, або пізно ввечері, коли вже сутеніє і ворогу менш комфортно працювати по, по нам.